Ми заспівали гімн на початку міроприємства, і була хвилина мовчання. Якраз закінчувалась хвилина мовчання за пам'ять за загиблими. І якраз вже почали в телефонах чути повітряну тривогу. Да? Ми достояли хвилину мовчання, значить, і всіх організатори попросили спуститись в бомбосховище. Більшість людей, я вам скажу, пішла в бомбосховище. Мені потрібно було просто піднятися на другий поверх. Я шукав свого товариша. Він якраз організовував покази там, презентації. Я піднявся на другий поверх, зайшов в цю технічну кімнату, яка організовує звук, світло там і так далі. І там його не було, сидів тільки один хлопець в телефоні. Я кажу: слухай, а де Олег? Він каже, де десь пішов тут і так далі. Я подивився, і тільки я спустився, він за мною вже не йшов, він там залишався. Тільки я спустився вниз з другого поверху на перший, пройшов декілька кроків, і тут пройшов точковий удар, який там приглушив, багато людей попадало на пол, покрошило, ну, сюди тут осколки там трохи. Фактично це був такий трохи шок, то що дуже серйозний був удар такий. Ну, це не 120-та міна чи 155-та, яка тут рветься, це ракета. Значить, спасло буквально 5, ну, 10, 30 секунд, не знаю. Значить, і саме головне не це, саме головне це перекриття приміщення. Дуже масивні, гарний в нас драмтеатр чернігівський був і буде. Ми почали допомагати людям спуститись в бомбосховище. Значить, пораненим з моїм побратимом Денисом почали оказувати там.
А багато людей було всередині на той момент?
Думаю, чоловік 200. 200, може більше, якщо говорити з поліції, з Служби безпеки, значить, з тими, хто зареєструвались, більше 200. Значить,
Тобто це були і цивільні, просто люди прийшли подивитися всі, да?
і цивільні 50-50, да, і цивільні, і військові, і поліцейські, і Служба безпеки, і так далі.
Угу.
Люди є люди, тобто хтось пішов після оголошення повітряної тривоги смалити, да? Хтось пішов кави взяти, а хтось сів в машину від'їхати, а хтось іще тут тусувався, а більшість все-таки пішла всередину бомбосховища. Пробули ми, я не знаю скільки там, хвилин 30, 40, тоді, коли б сказали, що, ну, то, що всі чекали наступного прильоту. Тобто, ну, це точковий удар, він, в принципі, ні.
У людей сильна паніка була, і що відбувалося там?
Все було чітко, ні криків, стабільно. Ну, в основному всі люди стріляні, якщо говорити орківською мовою. Всі вже попроходили і Крим, і Рим.
А всередині дуже багато от руйнувань театр зазнав от, після удару.
Куч. Ну, звісно, ви подивіться, другого поверху немає. Точковий удар був по даху, Він дуже, дуже прицільний був, однозначно були координатори цього, коригувальники. Однозначно вони після цього зазнімали, тому що зазвичай, ну я як вам кажу, як ми дронівські операції, удари готуємо, а такі операції не готуються за півдня чи зранку знали і так далі. Вони готувались раніше. Я думаю, що декілька цілей було в них на враження. Вони роздумали, де воно може відбутись, і ударили по одній з цілей.
Початок був на 10, на 11 вже мали виступати учасники. Тривогу я наче чув, але я не звернув на неї уваги. Вийшов, мене в поліцію машину і повезли в больницю. Посічена голова, кровіще тече, і мене дуже вдарило в спину, в мене болить спина. Там настільки все розбито, то я здивований, що я цілий і що телефон цілий. Я там забув телефон, я пішов забрав його, телефон цілий, не побитий скло.